Всім привіт! Ви на каналі Вільна Мрія. Мене звати Тетяна, і це канал про рукоділля та про моє життя. Сьогодні буде відео про покупки та подарунки серпня. Більше нічого я не планую купувати і ніяких подарунків, навряд чи в мене будуть якісь подарунки, тому можна знімати таке відео. Ще планується в мене відео, я буду на рукодільній зустрічі в Одесі, і я буду в театрі в Музкомедії на опереті. Ось іще будуть такі відео в мене, а потім вже буде всі мої шедеври за літо. Ось таких ще три відео вас чекає. Тому приступаємо. Якщо вам цікаво, що я купила і що мені подарували, то залишайтеся зі мною. Так, значить, ось така коробочка цукерочок, смаколиків приїхала до мене з Чехії. Моя колежаночка подарувала ось таку. Там було ще багато цукерок для моєї дитини, для сина, але, як ви розумієте, з цих смаколиків нічого не залишилось. Залишилось оце лише тому, що воно з алкоголем. Мені не можна, мій син взагалі за здоровий образ життя, він це такого не розуміє. І що я звернула увагу, що тут ця позначка, це дуже-дуже гарна якість позначає ця позначка. Так, всі останні смаколики показати не можу, все, їх вже нема. Далі відкладаю. Так, їдемо з вами далі. Далі в мене був у подарунок для себя любимой. Я подарувала ось це. Відгадайте, що це? Правильно, це літня авантюра плюс піни. Боже мой, я так хочу, я так хочу. Я не збираюся бігти за цими строками, вкладатися в них, вишивати в перший день, коли виклали. Це в мене в плани взагалі не входить. Я планую цю літню авантюру, вона розрахована на 10 днів. Я її планую вишивати 20 днів, тобто до кінця серпня. І дуже-дуже буду радіти, якщо я встигну, якщо це буде фініш серпня. Ну що, поїхали? Поїхали роздивлятися, що ж тут таке. Літня авантюра плюс піни telaartis. Красота.
Так, відкриваємо і дивимося, що у нас тут з вами є. Тут у нас є ось такі колекційні піни, відкриті на третій день. Почалося у нас це все 12-го, 12, перший день, 13, другий, 14, 15. Сьогодні четвертий день, тобто відкривати можна. Дуже мені подобаються оці наліпочки. У нас в Mary Kay, до речі, так само ось такі. Я нічого не порушую і я ще скажу, якщо я всіх цих строків дотримуюсь, якщо сказано не відкривати, я не відкриваю. І мені неприємно, коли дівчатки, блогери, я, звісно, розумію, що у вас там покупок на 3 мільйона, но якщо сказано не відкривати, то у багатих свої приколи или що, как это понимать? Все одно показують, відкривають. Мені неприємно це. Ну, це про печальку. А про класне, що я нічого не порушила і відкриваю навіть на четвертий день. Піни колекційні. Так, зараз подивимося, що тут за піни. Так, розрізала. Дивимося. Вау, боже мой! Хатинка, дивіться, яка. Какая красота. Да, доволі товстенький. Тобто це саме розрахункова оця голка, якій ми рахуємо волокна, коли на рівномірці. Тут такой кусочек фетра, літня авантюра написано, 24-й. Ну, всі наші простори. Клас. Ось така хатинка. Товстенький доволі, глиняний. Віконця. Клас. Дуже гарно. Приємно тримати. Тут як глазурь, а тут такой более шершавий. Далі у нас тут йдуть ось такі вишні. Садок вишневий коло хати. Хрущі над вишнями гудуть. Боже, клас. І третій у нас ось такий бджілка така. Бз-бз, бз-бз-бз-бз. <laughs> Гарнюня. Так, піни ми з вами роздивилися. Далі у нас, я їх сюди назад. Клас.
Хто бере участь в авантюрі, пишіть в коментарях. Я теж з тобою. <laughs> Далі у нас тут іде бісер двох кольорів. Блакитний та рожевий. В такому градієнті. Класний. Далі. О, нічого собі. Нитки вже йдуть на такому, бачите, не на бобінках, як було в весняній авантюрі, а на такому вже органайзері. Клас! Оціми ниточками мені подобається вишивати. Я знаю, що буде цією півхрест, а цією хрест. Нитки ось такі пухнасті. І ось такі від telaartis ручного фарбування ниточки. Ну, дуже файні, подивіться. Клас. Далі йде магніт колекційний, тобто їх можна буде колекціонувати. І ось та хатинка. Я думаю, що то буде хатинка, садок вишневий коло хати. Ой, подивіться, цей журавель, цей тут і лодочка. Ну, тут вот все похоже, как у нас в Вилково. Или на лимане нашем Тилигульском. Клас. Колекційний магніт, тобто його можна буде, хто колекціонує, можна буде їх колекціонувати. Так. Зараз подивимося, що тут у нас і як. Мне так нравится вот эта буква Л, как она написана каллиграфически. Класс. Так. Ну, ось так тримаю в руках. Якщо порівнювати з мережкою, то в мережке вроде получше. Этот неодимовый более гладкий, что ли. А если... Ну, посмотрите, какая глазурь сверху. И здесь такой вон клеем этим залито. Крепкий. Хорошенькие такие вишенки. Так. Такая красивая ця хатинка. Прелесть. Мне нравится сепия. Ну, смотреть мне нравится. Вышивать у меня есть набор начатый в сепии. Это просто. Мне нравится и сюжет, мне нравятся и цвета. Но там мелкий такой каунт, я не обратила внимания, и все. Так, далі йде тканина.
Ну, ось коли отримуєш тканину від комод, вона всі краєчки оброблені. Від мережка те ж саме. Ну, ось це мені не подобається, що не оброблено. Можна було б і обробити. Далі ключ до дизайну літня авантюра. Схеми нема, бо схема у нас буде видаватися щодня. Так, готово. Тепер, що тут написано, що входить, яка це тканина. Я думала, може написано, яка саме тканина, не написано. Так, ну, така класненька тканинка. Це перше придбання для мене любимої, що я буду в серпні вишивати. Я дуже-дуже цьому радію. Далі я буду робити, ну, такий перенабір для себе, щоб знати, скільки там хрестиків всього. Так. А, по-моєму, в тому наборі весняному було написано, скільки хрестиків. Ну, вот так. Далі їдемо з вами далі. А далі я собі придбала, так як я знала, що я буду їхати на рукодільну зустріч в Одесу, я собі придбала конверт і я собі придбала рол для вишитих робіт. Я вам залишу посилання в інфобоксі на дівчину, яка робить. Прошу підтримати її, вона зараз захворіла. По-моєму, сейчас у нас какой-то вид коронавируса. В общем, вона тяжко хворіє, вже антибіотики приймає. Я б хотіла, щоб ви її підтримали, написали якісь теплі слова, щоб вона швидше одужала. Так, ось такий конверт. Я, звичайно ж, сюди вже поселила бабку, бо як це я і без бабки. Мені дуже подобається ця бабка, дуже-дуже. Так, ось такий конверт. Відкриваємо, він без прозорого віконця. Внутрі ось така тканинка. І з іншої сторони теж є кишенька, простьобана, стьопка є, і є така от, можна підвішувати. Красотища. Красотища. Дуже охайно все. Прелесть. Так, і тут всередині є ще ось такий. А ось вона. Ось посилання на неї. Ставте на паузу. Ось її номер телефона, інстаграмчик.
Ось таку вона мені поклала листівочку. Мені дуже подобається. Я вже чекаю осені дуже-дуже. Маринка Прок, когда говорит 52 градуса, ей нравится. Мне не нравится даже 30. Мне это уже спекота достала так, я не могу смотреть. Ни облачка на этом небе, это солнце печет. Невозможно, окна в мене закриті постійно. Постійно закриті окна. І знаходишся десь метр від вікна, таке гаряче повітря. Не можу вже дождатися, коли буде осінь. Дивіться, гарбузики. Клас. Ось її інстаграмчик. Тобто звертайтесь, дівчатка, обов'язково. І ще, бачите, для ножиць є ще такий маленький гарнюня така. Раз сюди ножнички поклала і закрила. Ось така в мене файнота. Дуже мені сподобалось, що воно начебто і вишні, а начебто і серця. І зараз бачите, як в мене все якось склалося. Що літня авантюра пов'язана з цим, садок вишневий біля хати. Да? І цей в мене вишневий. Тобто в мене оця авантюра, ви зрозуміли, да? Садок вишневий коло хати буде жити в цьому органайзері. Ось так. Це в мене для цього. Далі йдемо. Остання покупка, яка в мене була в цьому місяці, більше я нічого не планую купувати. Я ще дуже-дуже-дуже хочу в мережці нитевдеватель такой в виде лисички, что с одной стороны нитевдеватель для ниток, для иголок таких обыкновенных, а с другой для бисерных. Я дуже її хочу, вона там 250 гривень коштує, то я можу собі і замовлю. Ну що, ну замовлю і замовлю маленькі. Тобто грандіозних покупок у мене більше не буде, дівчата. Так, ось ще ось такий органайзер. Маленький такий смітничок для ниточок. Клас, такой я називаю такий ловець ниток. Да? <laughs> Тому що смітничок мені не подобається. Ось такий в мене новенький. Новіночка така в мене ще. І зараз покажу вам сам рол, як він виглядає. Так, ось так. Тут в мене чорнобривці. Дивіться, які гарнюня.
Зараз покажу сам рол, який поїде зі мною на рукодільну зустріч. Так, в чому тут була класна штука? Це саме моя ідея, мені подобається. Я захотіла, щоб в моєму ролі було прозоре віконце. Я надала свої тканини. Оця тканинка з швейною машинкою, з тими от голочками, ножицями, гудзичками. Наперсток, как будет на украинском? Пожалуйста, напишите, девчат. Ця тканинка в мене була. Я її купувала у Альонки з Чехії. Да? Да. І вона в мене, мені так жалко, вона в мене була, я її хотіла для цього, для рола. Но мені було, думаю, боже, ну як іспорчу, зроблю не так акуратно. Треба якось комусь відправити. І ось я відправила, і вона мені пошила рол. Я хотіла, щоб він був з прозорим віконцем, щоб в це прозоре віконце можна було вкладати вишивку. Тому що рол – це такий транспортувальний засіб, да, такий тубус транспортувальний, який транспортує наші шедеври. І я б хотіла, що коли я це роблю, щоб була видно, що саме я там везу. Ну, хоча б одна робота, щоб виглядала. І для того я придумала прозоре віконце. Ось я поклала туди вишивку, бачите, готуюся вже до рукодільної зустрічі. І ось так я буду вести її, і буде видно. Через це прозоре віконце буде проглядуватись вишивка, стібочки, вон у мене калачик пеларгонія. Ось так воно виглядає. І зараз розверну, покажу, як воно далі. Ось такі зав'язочки. Оця тканина в клітиночку, це не моя тканина. Це вона мені підібрала свою. У мене така клітиночка є тільки зелена і червона. А в неї, бачите, який клас беж. Так, розкриваємо, розв'язую другу нашу красоту. Ось цей ловец ниток с такой же самой тканюшки. Хочешь в клеточку, вот тебе в клеточку. Хочешь в горошек, выворачивай в горошек, ось тобі буде горошек. Класс. Как раз для нас, девочек, да, смотря какое настроение. Что мы хотим через 5 минут, никто, мы сами не знаем. Так, і зараз покажу, як цей рол внутрі. Ось я його розкриваю. Тут вот така Handmade Love.
Одна на этой квадрат в клеточку і потім вже на цей. Дуже, дуже охайні шви. Клас. Ось ці зав'язочки йдуть. И не знаю, как вам показать, так, чтобы было нормально. Сейчас я знаю, как я только начинаю, сейчас будет все лететь. Ось так розкриваємо. Тут ось так він іде, на що я буду накручувати свої вишивки. А збоку так само ось така клітиночка. Дуже охайно, клас. Мені подобається. Єдине, що мені, как би, що стільки тканини пішло на цей рол, який взагалі-то буде, ну що, на ньому буде сама вишивка. Ой, то може би я ось цю тканину додала до довжини самого ролу. Але це вже таке, дівчата, то вже я капризничаю. Так, ось така у нас палка, копалка. А оця сіра тканина, це теж моя тканина. Ось вона зробила її такими стібками. Ну, когда стежку делаешь на этой серой ткани, я делала тоже в своих, то красиво получается. Классно. Классно смотрится, когда світла нитка по сірому, то класно. І світла нитка не біла, а є десь в мене мадейра класна. Дивіться, як стік дуже охайно зроблений. Стик. Клас. Це внутрішня сторона моєго ролу. Ось така. І це зовнішня сторона мого ролу. Бачите? Ось така. Якщо я хочу, в цей раз, наприклад, я їду на літню зустріч рукодільниць, я сюди кладу літній сюжет. Джем я закрутила, варення хочу з дині закручувати. До речі, кому потрібен рецепт, пишіть мені в коментарях, я поділюся. Дуже класне вареничко. Дыня сейчас по 5 гривен килограмм, то можно спокойно сделать. Полуничка, лимончик, чаєчок. Якщо, коли я буду їхати на осінню зустріч, тут буде осінній сюжет. Коли на зимову, тут буде зимовий сюжет, якісь сніговички. Ну, клас же. Коли весняний, тут якісь скворцы. Просто прелесть. Так, ось можна його, вишивку свою. Видите, от я вишивку убрала, це моя вишивка. До речі, подивіться. Це чарівна мить. Обалденная. Я вважаю, чарівна мить недооцінена нашими вишивальницями взагалі. Коли падають в обморок там от Джаснан, ну, у меня такая бровь сразу вверх летит. <laughs> Ну, це моє субъективное мнение. Мне нравится, как герань здесь передана. Обалдеть. Обалдеть. Люблю, кстати, герань. Если я где-то иду по Одессе и в кафе есть герань, например, в Олио в кафе, я обязательно зайду в то кафе. Хотя бы кофе, но выпью. Нравится мне герань. Во Львове тоже во всех зданиях, на всех зданиях герань. Прелесть. Так, ось такий рол. Бачите, якщо я нічого не хочу класти в нього, окей, прозрачне таке, прозоре таке велике віконце. Тут ця тканинка красива, з іншого боку сіра. Ось так. Все, більше нічого в мене немає і не планується. Може, какую-то брошку от telaartis візьму, морський коник мені там подобається, і горошок мені подобається зелений. Якщо поїду завтра десь, поїду, то придбаю собі ще такі покупочки. Якщо ні, то ні. Ще я хочу голку Бохін, яка йде для блендів. В неї два ушка этих. В одно ушко одна, там красная нитка и белая, например, бленд. Дуже кажуть, що вони рельсуются, эти ниточки, ровно укладываются. Ну, не знаю. Да, нет, нет. Знаю, что Мережка, я когда была в Мережке, я спрашивала, что можно ли купить не всю упаковку, потому что дорого, а там только две иголочки или три. Сказала, что можно, Наташа, хозяйка магазина. Вот, то, может, еще закажу себе эти иголки, но это не точно, девчат. Это не точно, это не срочно. И мне сейчас с этим унитазом надо менять. Короче, если сравнивать между унитазом и иголками, конечно, я хочу иголки. Но вы все знаете, что у нас не вышивка единой. Все, на цьому в мене все. Більше в мене не було ніяких покупочок. Нічого я, здається, більше не купувала. Нічого в мене більше не було. Ще. Ні. Ні, більш нічого. Нічого в мене більше, дівчата, не було із новиночок. Все. Ось це і все. Раз, два, три. Але я цьому дуже радію. Тепер в мене є рол з моєї тканинки, з моїм цим прозорим віконцем, за моєю ідеєю. Ну, клас. Розумієте, коли в тебе є ідея, і поки ти до реалізації цієї ідеї дійдеш, то то не то, то то не так, то не виходить, думав, що буде так, а воно не так. І коли ще є майстриня, яка це тобі робить за твоєю ідеєю, ми же з вами творчески на всю голову, дівчата. Мы же творчески на всю голову. Попробуй за нами Ну, сама я хотіла, щоб цей рол не був схожий ні на інший. Я хотіла, трошки я по-іншому його бачила, однак я, коли буду ще один робити рол для себе, я теж спробую зробити сама і вже по-іншому, інша буде модель. Все, дівчата, дякую, що були зі мною. Бажаю всім здоров'я, бажаю, щоб ваші мрії здійснювались. Бажаю, щоб ви, ще й у нас є трошки літа, щоб кудись поїхали, подорожували, може на ліман, може на море, може на річку, може в театр, ну хто куди, щоб ви насолоджувались життям щодня. Якщо комусь, нагадую, щось треба з Mary Kay, духи, помада, туш, или хто не використовує декоративну косметику, але вам потрібна доглядова, то в мене є системи. Система для 20 років, система для молодої шкіри 18, система для 30, система після 40. Після 40 Ріпеа система дуже-дуже файна. Дивіться, скільки я проходжу хімій, і всі мене питають: "Боже, Таня, така кожа, чим ти пользуєшся?" Тобто я можу сказати по собі, це не реклама, я не зарабатываю на этом Mary Kay, девочки. Це просто, якщо ви користувалися і не знаєте, в кого купити, то в мене можна. <laughs> Тобто пишіть, якщо комусь щось потрібно, я вам залюбки відпишуся і ми з вами спишемося та й придбаєте, що вам треба. Все, на цьому все. Бажаю вам здоров'я, бажаю здійснення мрій, бажаю, щоб ваші мрії обов'язково здійснювалися. Тому що я вам вже казала, я знаю, що мрії здійснюються в того, хто мріє. Тож мрійте, не дивлячись ні на що. Все, пока-пока, обнімаю вас, дуже люблю. Канал "Вільна мрія". Переходьте в мій телеграм, інстаграм. Будь ласка, не забудьте поставити лайк. І якщо вам взагалі-то цікаво, то підпишіться на мій канал. Якщо ні, не треба цього робити. Обнімаю, як каже один знайомий, обнял, не, приподнял, покружил, поставил, поцеловал. Пока-пока. До нових зустрічей.